I'll keep love you all summer and after fall. I'll keep you.
Друзі, всім привіт!
Привіт.
Сьогодні ми приїхали з нашою сім'єю на дачу. Будемо сьогодні жарити шашлики, крильця і будемо знімати перший наш влог. Якщо щось строго не судіть, будь ласка. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки. Всім гарного перегляду, готуйте чайоху і всім смачного.
Смачно.
Всім до зустрічі. Так. У нас іде робочий процес, підготовка. Настя у нас сьогодні така красива. Давід собі.
Кажи, бо ми ходили в церкву, брали вербу.
Да, сьогодні дружина моя ходила в церкву з нашим синочком. В Давида дуже-дуже бистренько йдуть зуби. За того у нас так рідко появляється відео, бо він нам дає житті, гарно нам проводити час.
Жизни.
Так.
Я?
Така от у нас територія. Нічого собі ти, Владик.
Владіку, нічого собі, який вогонь.
Ну, вогонь такий, да, капітальний.
Трохи з...
Владічок, так ти ж казав, немає бумаги.
Так він ж не йшов, він не йшов, да, цьому.
Є там.
Так що
Я просто не знав, де вони.
Ти булочка мала, ти мала булочка. Зараз.
Владислав у нас
Їди ближче.
жаром хочеш своїм, щоб всі похвастати, да?
Хватить, так. Телефон кинь мені.
Да, прям в жар. Да? Нічого собі, який ти. О, капець, стріляє, стріляє.
Що, синулечка, що ще розкажеш?
Будеш зараз сітку палювати ще, да? Це у нас такий малесенький наш, можна сказати, перший влог. Якщо щось строго не судіть, бо ми вчимося.
Треба це опять, короче, то.
А, чи опять треба буде? Ну да.
А її вже треба прям варити, бачиш?
А її же треба. Ну да.
Її вже треба нову купити.
Та чо нового, я думаю, що переварити можна.
Але тут жар, капець. Дивися, ти зараз дупло за шампур положив і горить.
Так. Що там Заюша робить? Чим ти займаєшся?
Картопельку.
Картошечка, крилишка буде, шашличок, а? Що таке?
Коханий, картопелька.
Картопелька? Ну, добре. Ну да, в мене ще суржик плюс українська мова пролітає, так що вибачайте. А що у нас там пасажирчик наш робить? Чик-чик. Чик-чик. А він, як завжди, приходиш з камерою, він завжди посміхається. Да, сина? Ти чесю, чесю, в тебе тут розум? Да? Розум. Хлопчик наш. Ми так всі від нього кайфуємо. Ай, ти молодчина наш.
Він веселий хлопець.
Він у нас дуже веселий хлопець.
З ним ніколи скучно не буває, реально.
Тут я вже свій процес, який я мав зробити, виконав. Надіюсь, успішно.
Але нікуди.
Скоро до вас повернемось, як будемо на м'ясо насаджувати, да? Кому подобається вогонь, ставте лайки та пишіть коментарі.
Що таке, сину? Що ти розказуєш?
І підписуйтесь на наш канал, підтримуйте молодих блогерів.
Що таке, синочка? Що?
Кажи, ти всім привіт передаєш, да? Кажи, любі наші підписники.
Чесно, я б колготи викинула.
Кажи, що ти кажеш?
Колготи б викинула і була б просто б в носочку.
Кого ти викинув? Носочка була? Ти що там п'єш?
Я ж взагалі не люблю колготи.
Енергетик п'єш? Багато не пий.
Да, мій стоїть там.
Не можна. Опа, язичок. Скажи, ти, ти, ти теж хочеш шашличок їсти, да? Маленький наш хлопчик.
Каже, всі з мене сміються, що я язика показую, то це все.
Поки тут оцей весь процес, у мене, як завжди, чик-чик. Прибирання таке легеньке. Щоб можна було сісти, така у нас бесідочка, можна посидіти. Розрахована, вроді, якщо я не помиляюсь, на шістнадцять людей. Так. Квіточки. Красота. О.
Кіця, де такі ключі, що я...
Я їх положив там. Погода. Владик відповідає сьогодні у нас за костер. Але ти тут напалив, звісно, капець. Ще ножа вструмив. Відпочивайте бли-, частіше зі своїми рідними, це обов'язково. Більше проводьте часу на природі, в хорошій компанії. Їжте смачно. Так. Ваші коментарі. М? Бачите, яка красуня?
Дуже добре.
Красуня. Дуже добре. Ну да, краще бути на вулиці, ніж вдома.
Хоча, чесно тобі скажу, на вулиці жарче, ніж в хаті.
Ну да. А в цій хаті чи нас вдома?
У нас вдома теж жара.
Ну да.
Ну, знаєш, зимою холодно, да?
Угу.
Літом жарко.
Саме кайф знімати Давида. Він дивиться, тільки бачить камеру, він зразу посміхається. Він наш маленький посміхунчик. <gasps> Хто бухикає?
А він просто якраз нурофен тільки випив.
А, нурофенчик. Йдемте, вам ще покажу, що у нас тут ще є. Тут такі квіточки. Садочок такий літній. Тут у нас уборка йде повним ходом. Підготовлюємо. Треба буде дрова ці всі ще перерубати.
Будемо з часом коптити ковбаску. Підготуємо на Пасху. І така от у нас територія. Ну що, друзі, повер-, повернемося до вас, коли вже щось буде цікавіше. Гарного ще раз всім перегляду.
Що тебе так буде?
Ну да.
Давай.
Не я п'ю, верба п'є за тиждень великий. Що?
Ну да, всі десятку дальше.
То сильніше.
Я думала, це вже буду вдома.
Да.
Мене бабуся Неля била.
Да, бабуся Неля.
Да.
Всіх зі святочком і тебе.
Да, ти просто глянь, що робиш.
Друзі, картошечку вже поставив. Такі в нас будуть апетитні крильця. Буде, напевно, партії дві. Зараз ще шашлик має під'їхати. Всім, в кого течуть зараз слюньки, всім смачного. Жар такий, що підійти до не можна взагалі до мангалу. Якийсь Давид спить? Ні? А як проходять ваші вихідні? Ось тут сталося, скільки сам маринував. Це, якщо щось не реклама, це енергетика. Що ти чим займаєшся? Фа- Фармиш біткоїни?
Телефон.
Да?
Звісно.
А ну, Діня Чечі. Покажи нам, яка ти сьогодні. Боже, яка сексі-пексі мадам. Сама гарна дружина в світі. Давай заснув.
А
Да.
Він добре накритий?
Да. Це така милота, що просто не передати. Треба йти перегорнути, бо зараз погорить все. Все погорить. А соки, які дають. Ви би просто дуже шкода, що камера не передає запахів. Це щось неперевершене. Маринувались вони, напевно, години три, бо було заплановано все спонтанно кудись їхати. Але що вдома сидіти? Треба з дитиною більше проводити часу, більше гуляти. Картошечка. Зараз ще десь мають шашлички підвести. Так що займаємося. Сонечко на вулиці, напевно, градусів двадцять два двадцять три точно є.
Ну що, друзі, такі у нас крила вийшли. Ми вже два штучки попробували. Маринад просто супер. Рецептик напишу в описі. Зараз далі буде у нас картошечка і шашличок. Тобі було смачно?
Да.
Супер. Ну що, друзі, крила у нас вийшли бомбезні.
У мене мене пакетики, пакетики трикутничками складені.
Тепер у нас шашличок.
Я теж стираю. Забув на цю тут Галі плавала.
Така от вкуснятина. Вже приїхала наша мама. І зараз будемо скоро їсти.
Давид каже, тільки скільки щастя я важу, правда?
Ну.
Скільки, каже, я коштую того щастя?
Ай-яй-яй, Давидка, бач, на свіжому воздусі собі. Тобі тако на свіжому.
Які, які в нього очі гарні, я не знаю.
Ну. Він взагалі у нас прекрасний. От і шашлик вже у нас почти готовий. От така от красота у нас виходить. Такі кусочки великі, гарні.
Він на вставай, він на сидить, на вставай, дуже часто.
Да, Давид у нас це одна серйозність. Ти хочеш зразу дві цяці засунути собі в ротик? Синок, це ж нереально. Сина.
Каже, то
Чо?
А Давиду як? Ну зуби, скажи, мене зуби. Покажи на тату зуби. Ну покажи. Ну ти мене відштовхуєш, ну покажи зуби, ну, ну будь ласка. Ну покажи. У нього така розкладушка.
Каже, відстаньте від мене.
У нього така розкладушка. Його автомобіль стоїть.
Каже, мені все одно на ваші претензії до мене, мені все одно на те, що ви хочете від мене.
Яка ялинка, яка велика виросла вже. Але на вулиці красота. Літо люблю дуже сильно. Давидко. Синок. Цяцька впала. Достанеш його? Або вона тут.
Вона грязна.
На, її треба буде забрати, щоб вона. Чи що ти робиш? А, в нього цяцечка впала на, на цю на землю. То може.
Ну, то я зараз її витру.
Оці помідорчики чері, бомба.
Угу. Дуже смачні.
Угу.
Дуже смачно. Угу. Солодкий капець.
Не зуби.
Ну, дати йому нічого я не можу, бо то, що нурофен вже давала.
Бо у нього зуби.
А ще шість годин не пройшло.
Синок, що ти кашляєш?
Він у вас не хворий?
М?
Він у вас не хворий?
Це в нього просто е, слю- слюна.
Ні, тому що дуже багато слини має. Його слухала педіатр, але ну, типу, в нього немає нічого такого.
Отак ми і відпочиваємо на вихідних. Шашлик дивлюся, дивлюся зараз. Зараз йдемо шашличок перевернемо. Ні, нормально. Ще, звісно, він. Бач, дуже великі куски. Дуже великі, то йому треба довше.
Але він соку випустив.
Та соку дуже багато, але. Бач, вона, мені здається, вона засильно трохи великі куски порізала, бо е- сок буде втрачати свій. Треба було чуть менше, і воно буде довше прожарки. А тут курка і свинина, да?
Ти наша любов.
Добре, що більше цього було.
Ти наша любов.
Угу.
Ти наш любименький, навіть твоє ім'я таке.
Давид це означає любимий?
Так, улюблений.
Нічого собі. Улюблений?
Улюблений, любимий.
Улюблений Давид.
Ну, в перекладі іменно. Ну, це я не знаю.
Скоро повернемося, коли вже він буде до кінця готовий.
Частіше він поїсть.
Шашличок.
День вже підходить до кінця. Ми добре відпочили. Синочок зараз якраз їсть. Він теж прекрасно відпочив, погрався зі всіма. Дуже сподіваємося, що вам сподобалось наше відео. Не судіть суворо.
Да, того, що ми тільки вчимося. Ми обіцяємо вам робити все більш якісніший контент. Якщо щось, ставте вподобайки, підписуйтесь на наш канал. І всім до зустрічі!
Гарного вечора!